І що? І поки батько спав на обідній перерві, мені треба було на тихаря змотатись, забрати ці шльопанці. Кілометрів з десять, мабуть, треба було проїхати, і тільки пройшов дощ, ми втекли з хлопцями з ставка, бо дощ починався. І тут з'їжджати з асфальтованої дороги, а після дощу, дощу там капець. Ну, і я на пузо одразу сів, там двадцять метрів проїхав на сімерки і сів на пузо. Не беха, сімерка, Жигулі сімерка.
Мгм, мгм.
<chuckles> А я вже собі малюю.
І що, блін, ну <laughs> такий був тупіковий період, це круті періоди, круті моменти, бо ти е, знаходиш точки виходу з цього тупікового стану. Я нарвав полиню, позасовував його під колеса, висунув машину з...
Під колеса всунув, це щоб зчеплення було краще?
Да, щоб вона щепилась, бо вона впоперек колії стала.
Клас.
Виїхав автівкою на асфальт і побіг там кілометра два-три, може, босяком за шльопанцями. Їх ніхто не вкрав, бо нікого не було. Ну, це такий вихід з тупіка був.
М.